Накипіло вранці.
Перед мікрофоном Володимир Носков. Я продовжую наше з вами спілкування. Нагадую, що ще триває повітряна тривога. Будь ласка, залишайтесь у безпечних місцях для себе. Це можуть бути і укриття, і десь у вашому помешканні. Але головне, щоб ви знали, що там вам буде комфортно і безпечно. Отже, «Накипіло вранці» – це програма, яка, я перепрошую, маю вирішити технічне питання, і я вже його вирішив. Отже, сподіваємось, що нас зараз слухають як у самому Харкові, так і в різних куточках області, в громадах і аж до прифронтових. Наступна інформація надто буде корисною сім'ям, у кого є маломобільні родичі або ж люди із інвалідністю, це можуть бути ваші знайомі, колеги. Так, і от ви знаєте, що їм треба допомогти. Отже, їх можна евакуювати за допомогою волонтерів із небезпечних населених пунктів, що перебувають під постійними обстрілами до більш-менш спокійного міста, саме до Харкова. Днями відкрився перший транзитний шелтер для представників і представниць маломобільних груп населення та людей із інвалідністю в місті Харкові. Це проєкт благодійного фонду «Восток SOS» у партнерстві із Центром надання гуманітарної допомоги «Волонтер 68». Прихисток облаштований в одному із корпусів гуртожитку на першому поверсі. У приміщенні один із входів має пандус. У коридорах і кімнатах відсутні пороги та сходинки. Тож людям із інвалідністю, особливо із порушеннями опорно-рухового апарату, буде зручно пересуватися. Також у прихистку переобладнані душові кімнати та туалет під потреби маломобільних людей. А в самих житлових кімнатах є функціональні ліжка. Тут переселенцям із інвалідністю цілодобово надаватимуть медичну та психологічну допомогу. Для цього працюватимуть піклувальники, які надаватимуть санітарні та гігієнічні сервіси. Працюватимуть також фельдшер у команді, медсестра. Вони стежитимуть за станом здоров'я людей і переселенців, які сюди приїхали. Ну і за необхідності можна буде долучити до консультації лікаря.
Окрім цього, у шелтері переселенцям допомагатимуть із оформленням документів юристи благодійного фонду «Восток SOS». Інклюзивному прихистку одночасно можуть прийняти 34 людини. Сюди привозитимуть так, евакуаційні екіпажі маломобільних жителів із небезпечних територій Харківщини, Донеччини та Луганщини. Планується, що ВПО, да, вимушені переселенці, зможуть перебувати в цьому шелтері до місяця. Водночас команда шукатиме місце для довготривалого проживання як в містах західних областей України, так і за кордоном. Докладніше буду розпитувати про роботу інклюзивного шелтера голову громадської організації «Волонтер 68» Галину Харламову. Пані Галина, доброго ранку.
Доброго ранку всім.
Пані Галина, ну як ваші підопічні? Вони вже як адаптувалися на місці? Я так розумію, дехто вже кілька днів у вас живе.
Так, у нас з п'ятниці, навіть з четверга ми вже почали завозити людей. І навіть у нас, ми привезли одного дідуся у суботу, завезли його, казали, що він лежачий, але він встав і пішов. <laughs> Навіть і таке буває.
Серйозно? А скільки ж йому років?
<laughs> Да. Ну, у нього він 83. 83, чоловік, ну, да, дуже поважний вік.
Поважний вік.
Вони разом з жінкою виїхали з Куп'янського району, село дуже наближено до фронтової лінії, і тому вони в такому скрутному стані здоров'я. Жінка казала, що чоловік уже з лютого такий дуже слабкий, майже не ходить, все таке. Тому ми його забрали на шелтер, тому що волонтери привезли його просто до звичайного прихистку, куди привозять звичайних людей. І нам партнери подзвонили, сказали, що йому треба там
Давайте так казати, що всі є звичайними, пані Галино, всі є звичайними, просто є певні фізичні моменти по здоров'ю, так, всі є звичайними.
звичайними потребами. Так.
Так, угу.
Я маю на увазі зі звичайним, умовно звичайним, нормальним станом здоров'я. Ці люди, вони особливі, вони потребують елементарне піднятися по сходам.
Пані Галина, повірте мені, що і ви особливо теж, і я особливий теж. Всі ми особливі, у когось є очі різного кольору, волосся, так, ми говоримо з порушеннями здоров'я або маломобільні, але без особливостей.
Так.
Угу, так.
Ну, як сказати, був один період, було, це називалось офіційно, була така назва, люди з особливими потребами. Це була офіційна назва.
Це раніше було, а зараз інклюзивна термінологія передбачає саме люди з порушеннями здоров'я.
Да. Це люди,
Це дуже важливо знати нашим радіослухачам теж. Пані Галино, а от я знаю, там ще бабуся приїхала теж, так?
Бабуся у нас взагалі там зараз і чоловіки, і жінки, є одна родина серед них, є чоловік, котрий виїхав з Куп'янського району, і, до речі, от йому зараз вже кілька днів надають допомогу саме у перев'язках, тому що, ну, ми це і раніше робили, але це було більше, ми на дом виїздили або у МКП, та місця компактного поселення, де перебувають багато дуже переселенців у Харкові.
Ага, тобто ви медичним санітарним супроводом давно займалися, так, як волонтери?
Так, так. Да, ми це давно, тому що, на жаль, коли людина одинока, людина, особлива людина, котра з похилого віку, або, ну, навіть у нас була одна з бенефіціарів, ну, це якби людина, котрій ми допомагали, це була жінка, їй не було ще й 40 років, але у неї був складний апарат Ілізарова після поранення, з Куп'янська вона була, і коли до нас вона потрапила під наш, якби, в поле нашого зору, то в неї вже пішов процес такий не дуже добрий біля усіх залізних елементів апарату.
Угу.
Ну, все нормально. Протягом 3 місяців ми їй допомагали, потім її зняли апарат благополучно, і вона, ну, поступово-поступово відновлювалася жінка.
Це дуже чудово. А скажіть, окрім старших людей, є на кріслах колісних або на милицях, от, власне, ті жінки і чоловіки, яким складно пересуватися і, можливо, через це вони вчасно не могли евакуюватися?
Дивіться, зараз у нас знаходиться у шелтері більш літні люди, усі, ну, частина з них просто літні люди слабкі, тобто, крім того, що люди мають якісь проблеми з опорно-рухомим апаратом, є ще така, на жаль, деменція, котра змушує людей ставати залежними від сторонньої допомоги, і таких людей ми теж на шелтер приймаємо, тому що коли літня людина з деменцією потрапляє у нове приміщення, у новий світ, вона втратила свою домівку, переїхала, вимушена була через бойові дії переїхати, вона ще більше отримує стрес і вона просто загублена.
Угу.
І для того, щоб ну, з нею нічого не сталося, щоб вона сама собі нічого не наробила, бо таке буває, на жаль, то тоді ми от постійно піклуємося і про таких людей теж. Вона вроді і поїсти сама може, вроді вона і сама навіть переміщуватися може, але вона емоційна і психологічна, вона дуже у стресі, і треба за нею постійно наглядати. Зараз у нас, до вашого питання, два чоловіка на милицях, одна жінка літня теж, котра переміщується тільки завдяки двом палицям, і один чоловік, котрий умовно лежачий. Тобто він почав підійматися, но взагалі-то переміщується він, ну, як, на вулиці він самостійно не піде, його везли у лежачому.
Тобто, виходить, загалом скільки зараз у вас?
Зараз у нас 6 осіб.
І це всі з Харківщини поки що?
Так, з Харківщини.
Ага.
Так, усі поки що з Харківщини.
А, Галин, а яким чином відбувається евакуація маломобільних людей? Це ж для цього потрібен спеціальний транспорт. Ви з кимось співпрацюєте?
Ну, по-перше, наша команда, наша організація, ми являємося офіційними партнерами ХОВА, Харківської обласної військової адміністрації, з евакуації маломобільних.
А можна попросити, щоб люди, які поруч з вами, менше шуміли, бо вас тоді складно чути?
Ми це у мене взагалі тишина. У мене взагалі тишина, це не у мене.
Да? Ой, тоді перепрошую. Ага, так, добре. Угу.
Це не у мене.
Так.
Так, дивіться, у нас є у використанні два амбуланси, у нас є евакуаційні бригади, котрі мають навичку, знання і вміння для того, щоб евакуювати людей. Загалом наша команда вивезла кілька тисяч осіб з зони деокупації, і більшість з них, десь 60% це маломобільні.
Я зрозумів. Угу.
А якщо казати взагалі, то крім нас займаються цією ж темою ще кілька організацій, дуже багато котрі вивозять людей, котрі можуть самостійно ходити або їхати сидячи, тому що це принципово, є люди, котрі можуть навіть, вони маломобільні, але вони можуть поїхати сидячи. А ось наша організація «Красний Хрест» і ще, по-моєму, одна чи дві організації, котрі мають амбуланси і можуть вивозити людей лежачи. Тому що, ну, дуже часто до нас звертається або людина після інсульта, або людина є перелам шийки бедра, або людина просто старенька і вона вже просто лежить постійно, ну, через деменцію.
Запис не натискай. Юлія була трудниця у Куп'янського ліцею. З 10 керівників шкіл виключно дев'ятеро чорного до Росії після звільнення.
Тому ось такі випадки, ну, ті, хто працюють у цьому напрямку, вони знають, що вони окремі і є загалом у волонтерській спільноті є таке поняття, що якщо виявляється людина така, що лежача, то дзвонять до кількох організацій, котрі мають вже хист у цьому.
Одна нині під слідством. Навчання у ліцеї зараз немає, навіть дистанційного. У штаті лише п'ятеро людей. Діти завдання нині, аби школа дожила до моменту, коли Тут вибито понад 1,5 сотні.
А я ще хотів вас поцікавитися, от ви коли відкривали шелтер, ви
Українські підручники окупанти з куп'янських шкіл
підраховували, скільком ще потрібна буде ваша допомога, чи багато ще потребують евакуації із небезпечних територій?
планували почати навчальний рік вже за російською програмою.
Ну, дивіться, підрахувати до кінця неможливо, тому що, на жаль, через постійні стреси літні люди, вони, навіть не літні люди, люди середнього віку, молоді, вони у будь-який час можуть отримати захворювання або інсульт, або, не дай Боже, якийсь приліт, і вони можуть або уламком
Учителів та директорів відправляли на навчання до Курська. Юлія купила довідку про хворобу та уникла цього. З колишнім чоловіком вони були однолітки, разом вчилися. Цьогоріч йому виповнилося 37, Віктору назавжди буде 36.
Вже після звільнення Куп'янська до селища де живуть його дівчата, Ківшарівки, лишилося 15 кілометрів.
бути якимось травмовані, або впасти, не дуже гарно впасти, щось собі зламати, і вони стають маломобільними.
Але це були найдовші дні в їхньому житті.
Плюс те, що на зоні деокупації майже немає медичного супроводу взагалі.
Зв'язку та інтернету не було, аби подзвонити татові, вони їздили раз на тиждень до Сватового на Луганщину.
Тобто у дуже багатьох містах лікарів не бачили, ще з довоєнних часів.
Зв'язку та інтернету не було, аби подзвонити татові, вони їздили раз на тиждень до Сватового на Луганщину.
І тому люди дуже часто, їх стан погіршується, і вони вирішують виїжджати.
17-річну Єву батько вивіз з Куп'янська.
У нас вже були такі не раз кейси, коли вони сиділи до останнього, а потім у когось сталося, і у самої людини, або у когось із родини сталася якась травма, або стався інсульт, і вони приймають рішення, що треба виїжджати.
Ні, я щас.
Плюс ще дуже така велика частина людей, котрі
Зв'язку та інтернету не було, аби подзвонити татові, вони їздили раз на тиждень до Сватового на Луганщину.
отримують через стрес сахарну гангрену, тобто цукровий діабет, і у людини починає порушуватися кровообмін у кінцівках, і людині треба або вже ампутували ногу, або треба срочно робити операцію для того, щоб це далі не пішло, і щоб людина могла далі жити.
17-річну Єву батько вивіз з Ківшарівки відразу ж як селище звільнили. Олександре! Олександре!
Так.
Я дуже, пані Галина, останнє я б хотів про вас про що запитати, як і куди люди можуть звернутися, щоб записатися до вас у шелтер, щоб привезти, ну, словом, евакуювати.
Алло? У нас є гаряча лінія 0800 33 28 60. Це гаряча лінія, на яку можна подзвонити і зробити запит на евакуацію. Плюс також можна звернутися до представників влади місцевої. Вони мають можливість, є певний ланцюжок спілкування вистроєний повністю між місцевими і обласними керівництвом, і там також можна замовити евакуацію і перевезення, тобто домовитися про те, що за вами приїдуть, заберуть і влаштують.
Дуже вам дякую, пані Галина. Я сподіваюся, що ця інформація буде для когось важливою, корисною, що хтось зможе врятувати свого родича, якщо зараз десь знаходиться, власне, да, десь в небезпечній території, то, будь ласка, допомагайте один одному. Голова громадської організації «Волонтер 68» Галина Харламова щойно була в ефірі Радіо Накипіло. Ми з нею говорили про відкриття інклюзивного шелтера. І я сподіваюся, що ви зможете допомогти якнайбільшій кількості людей. На цьому етер Радіо Накипіло вичерпаний. Я маю на увазі ранковий, так? Слухайте музику, наші денні і ефірні, і вечірні прямі ефіри. Зустрінемось я особисто в середу з вами, а завтра будете ви вже з Наталкою Маринчак. Завтра буде особливий етер. До зустрічі.